Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, чому потрібно дбати про довкілля. І розпочнемо ми з хвилинки фенологічних спостережень. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна сьогодні?». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. А який сьогодні день, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, говорить ведучий. А яким було вранці небо, пригадайте? Ясно, сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Комусь відома температура повітря? Люди живуть на планеті багато років. Чи завжди люди дбайливо ставились до багатств природи, як ви вважаєте? За малюнком за цим розкажіть, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди? Та чому ви так вважаєте? Подивимось на цих двох приятелів, хлопчик та дівчинка, вони саджають дерево. Чи піклуються вони про природу? Чи ні? А ця дівчинка, щойно розцвіли першоцвіти, вона цілий оберемок нарвала їх. Вона піклується про природу чи завдає їй шкоди? А цей хлопчик із рогаткою, подивіться, полює на пташок. Що ви скажете про його поведінку? А ця красуня годує пташок. То хто ж з них піклується про природу, а хто ні? Послухайте вірш та назвіть об'єкти, з яких складається наше довкілля. Довкілля – це місяць і сонце, веселка і грім, і вітер, що хмари приносить, земля, на якій твій збудований дім, зірки в синім небі і роси, туман у дібровах, пташині пісні, у долах духмяного зілля, дитинства щасливого сонячні дні. Усе це, мій друже, довкілля. То з чого ж складається довкілля?
Це місяць, сонце, веселка, грім, зірки, вітер, хмари, земля, туман, роси. Продовжіть, будь ласка, з чого ще, на ваш погляд, складається довкілля? Поміркуйте, а що потрібно зробити, щоб наше рідне місто чи село причепурилося навесні? Розгляньте, будь ласка, фото, чи є такі місця в нашому місті? Проблема сміття постає в нашому житті дедалі гостріше. Щороку навесні відбуваються заходи з прибирання вулиць, парків, подвір'їв, до яких залучаються всі, кому не байдуже до чистоти довкілля. Звісно, такого неподобства не має бути у нашому місті. Розкажи, а чому сміття опиняється не в контейнерах чи на звалищах, а в кущах, у траві, навколо будівель? Як воно, звідки воно там береться, як воно там з'являється? Послухайте таку інформацію. Після споживання товарів залишається багато сміття. Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Щоб зменшити шкоду, яку завдають довкіллю сміття і відходи, потрібно навчитися сортувати сміття, і тоді воно потрапить на переробний завод, а не на звалище. Тож, чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Чи користуєтеся ви контейнерами для сортування сміття, де окремо складають скло, окремо пластик? Є контейнери для металу, для паперу чи для органіки? Яка різниця між цими контейнерами? Зверніть, будь ласка, ще раз увагу. Подумай та запропонуй власний варіант утилізації сміття.
От, наприклад, папір можна збирати та здавати на макулатуру. Метал теж можна здавати на металолом, можна окремо здавати пластик і тому подібне. А що ж таке утилізація? Утилізація, знайомимось з новим словом, це переробка відходів із метою збереження природи. Погляньте, будь ласка, іще раз на терміни розкладання відходів. Наприклад, газети чи паперові серветки розкладаються за два-чотири тижні. Шкурки від бананів за сім-десять днів. А от ось така коробка з-під молока або соку аж п'ять років. Недопалки цигарок теж п'ять чи навіть десять років. Бляшанки, які можна здати на металолом, розкладаються аж до дев'яноста років. Скло понад сто років. Пластикові пляшки теж понад сто років. І також поліетиленова плівка, всі пакети розкладаються більше, ніж сто років. А от підгузки понад п'ятсот років. Уявляєте, як забрудниться наша планета, якщо сміття не будуть переробляти, утилізувати? Що ж для цього робиться? Сьогодні в магазинах відмовляються від поліетиленових пакетів. Навзамін екологи пропонують біорозкладальні пакети або торбинки з тканини чи ось такі паперові. Хто ж такі екологи? Це фахівці, які досліджують природу та працюють задля її збереження. Погляньте, будь ласка, на ці фото. Подивіться, які наслідки для живої природи забруднення довкілля. Без сліз не глянеш, так? А от сортування допоможе перетворити відходи на цінну сировину. Залишене ж в лісах і парках сміття не лише псує пейзаж, а й завдає великої шкоди диким тваринам. Гачок, який залишив рибалка, може ковтнути птах. Морські та річкові тварини можуть заплутатися в пластикових кільцях, подивіться, якось ця черепаха.
для перенесення банок з напоями. Застрягши в такому кільці, птахи, риби, черепахи відчайдушно намагаються звільнитися. У них це не виходить. Скалки від скляних пляшок і банок небезпечні для дрібних лісових мешканців, тому що вони обне... можуть поранитися дуже сильно. А ось подивіться, заплуталась, як черепаха. А ось подивіться, який жах. Він не може сам виплутатися. У пташок немає рук. Дивимося далі, які ще наслідки забруднення довкілля. Унаслідок спалювання сухої природної рослинності чи стерні, соломи та сміття виникають страшні пожежі. Такі дії призводять до знищення рослинного і тваринного світу, зростання загрози виникнення пожеж у полезахисних лісосмугах, лісах, а іноді й травмування або загибелі людей. Ось до чого призводить випалювання. Чи знаєте ви, до речі, що дощ може бути отруйним? Але це не природа робить його таким. Цей дощ утворюється, коли дим фабрик, заводів, газові викиди транспорту змішуються в повітрі з водяною парою. Тоді з неба випадає отрута, яка знищує рослини, труїть рибу у водоймах і навіть руйнує будинки. Поміркуйте, що може статися з природою, якщо людина не піклуватиметься про довкілля? Продовжте речення. Щоб уберегти природу, я можу. Подумайте, що для цього може зробити кожен із вас. Зробимо висновок, дітки, із сьогоднішнього уроку. Природа щедра до нас. І хлібом може наготувати, і джерельною водою напоїти, і здивувати неповторною красою, лише не може захистити сама себе. Тому наш обов'язок – охороняти та берегти її. І кожна людина має зрозуміти свою відповідальність перед природою та усвідомити, що, забруднюючи довкілля, приносить величезної шкоди природі. І, звісно ж, собі теж, адже ми, люди, теж частина природи. Далі я вам пропоную переглянути мультфільм та дати відповіді на запитання. Що трапилось з лісовими звірятами?
Якої помилки вони припустилися? Чи придатні для повторного використання харчові відходи? І що потрібно порадити туристам, які залишають після себе величезні купи сміття? Сподіваюся, що урок вам сподобався та був корисним. Я бажаю вам приємного перегляду відео. До зустрічі!